Cześć, nazywam się Stanisław Borodienko i dzisiaj chciałbym Cię powiedzieć o temacie. Motywacja przyjdzie sama, ale przy tym, jak zacznę, mam do Ciebie konsultację. Motywacja długoterminowa za 30 minut. Po konsultacji oczy masz motywację motywacja długoterminową, która nie wygaśnie nawet za dziesiątki lat. Także otrzymasz masz. свій цел життєвий, правдивий цел життєвий, визначиш свій цел життєвий і зрозумієш попросту тем механізм визначення своїх цел життєвих. Те розрацюємо, тима... тен лінк знайдеш в опіті по тим фільміким на тому консультація під назвом Upskill онлайн». Те розрацюємо, тому тим мотивація прийде сама. Як мечтон, як мечтон мотивація і ніць так, направда, не робить. Попросту автоматична мотивація по вибранню целу життєвого. То є такий вже так Для вкладу візьмемо, що планую купити собі самоход. Вибрав им самоход, такі, так і такий. і я так і, в своєму житті самохід. Вибрав, виписав то на карті паперу. І потім то просто мам мотивація, автоматичні мам мотивації, ніжелі мам правдіво вибрані свої цілого життя, ну, саме ну, автоматична та мотивація бенджі донжичі до виконання тего цілого життя, навіть є стон, ніжелі є стон дуже, або мави, і просто здонжиш автоматичні очима стон мотивація в презенті з вибранням цілого життя. Єжелі не можеш, Wybrać o, no, swój prawdziwy cel życiowy i otrzymać tym samym motywację długoterminową, to ja zapraszam do mnie na konsultację. Eee, motywację długoterminową za 30 minut. Jeżeli ten film był korzystny, to po Zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, co myślisz o tym filmiku. Także znajdziesz dwa filmiki z odpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko po kliknięciu, którego zasubskrybujesz mój kanał.